На центральному ринку Рівного відбулися навчання. Рятувальники тренувалися ліквідовувати можливу пожежу. Цього разу зосередилися на перевірці оперативності та доступності. Досліджували, наскільки швидко можна під'їхати до потенційного осередку займання через вулиці Полуботка та Пересопницька. Результат – близько чотирьох хвилин.
Навички відпрацьовували ті, що ми стикаємося постійно в процесі своєї службової діяльності. Зокрема, дана відна була відпрацьована в умовах задимлення пожежі в підвальному приміщенні ринку. В нас вже були, на жаль, такі події, і ми сьогодні відпрацювали знову ж цей елемент, що дало нам змогу якісніше реагувати на надзвичайні ситуації та пожежі у майбутньому.
Рятувальники додають, що попередні спроби дістатися до ймовірного місця загорання цими вулицями займали значно більше часу. У п'ять хвилин вкладатися не вдавалося. Наголошують, подібна затримка в умовах реальної пожежі може мати критичні наслідки.
За останній час ми мали декілька пожеж на ринку, і питання доїзду пожежно-рятувальної техніки було гостро стояло. І завдяки позиції місцевої влади, яка якісно підійшла до вирішення цього питання, ми маємо сьогодні момент того, що ми можемо безперешкодно доїхати до місця події.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак каже, місто має намір за допомогою інвестора облаштувати вулиці Полуботка та Пересопницька, де раніше розташовувалися торгові кіоски. Наразі розробляються плани з благоустрою цих територій.
Вся ця територія буде реконструйовуватись. Повністю буде забезпечена доступність для інвалідів, для маломобільних груп населення, забезпечені тротуари по обидві сторони і оновлено повністю дорожню смугу. Ми хочемо це зробити і плануємо зробити за позабюджетні кошти, для того, щоб не робити жодного навантаження на бюджет, а спрямовувати кошти на інші потреби, які більш є актуальними, в тому числі і на Збройні Сили.
Зміни навколо центрального ринку тривають уже протягом двох років. Раніше там облаштували вулицю Шевченка, де зробили пішохідну зону та платну парковку. Зараз за подібним сценарієм проводять у порядок вулиці Полуботка та Пересопницька. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.